Друзі, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку, всім вам всього найкращого. Бажаю міцного козацького. Всіх вас обійняв. Перед тим, друзі, як розпочати відео, у мене до вас, друзі, таке прохання. Хто шарить в виводі абсенту, абсент Google, як вивести на карту з чека гроші? Там якось можна їх вивести. Там я вже все налагодив, на картку все нормально. А ось прийшов чек. Хто, друзі, допоможе, як з чека вивести на карту бабло? Ну там небагато, звісно, ну все рівно. Дарувати же ж не хочу. Я скину тому на карту, хто допоможе, 500 гривень. Як тільки кошти надійдуть на карту, я зразу, друзі, перекидаю той, хто допоміг, 500 гривень зразу на карту. Ми то зв'яжемось, і я йому скину за допомогу. Бо в ютуберів попросив допомоги, блін, вони всі морозяться. Якусь фігню несуть. Спрашуєш, кажу, допоможи то, допоможи то. Ніхто, короче, не бальбеса. Один питався допомогти, ну, теж там не шарить. Не знаю, друзі, оце хто допоможе, я кажу, скину зразу, без питань. Як тільки кошти надійдуть на карту, зразу п'ятихат скидую. Без питання, друзі. Допоможіть, я ж кажу, оце прийшов чек з Google. Я вже написав і в YouTube. YouTube мені якусь фігню присилає, не то, що треба. Чек, там такий чек, короче, сума написана, ну і з того чека треба якось перевести його на карту. От і все. Хто в цьому шарить, він зразу пойме. Абсент Google воно якось так називається. Так, друзі, всім вам подяку, буду вдячний, хто це. Дякую, друзі, за увагу. А тут у нас буде коротенький відосик від Віталія, за що йому дуже безмежно дякую. Він мене виручає, він продвигає мій контент. За все, друзі, друже, тобі велике, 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 щире тобі дякую, міцного козацького. І вам, друзі, за все дякую, за підтримку, за активчик, всіх вас обійняв. Відосик буде коротенький, 4 білетика, але ж все-таки контент. Давайте подивимось, що випаде Віталію. Бо в гру вже грати, друзі, не хочеться, нема бажання взагалі грати в неї, чесно. Попадання, рикошети, такий бред просто, я не знаю, обнова вийшла, ну взагалі, неможливо грати. З трансляції знов нахібали, йшла трансляція, було все нормально, викинули. Бачу, мінімалку дає, там по 300 золота. Залишається два квитка. 300 золота. Ну, я поняв, мінімалку дасть та і все. Не, щоб дати там 5 тисяч, там, не знаю, 25, 10 хоча б. Ну і мінімалка. Все, друже, дякую тобі за контент.